Професор із Чернівців, відомий науковець Олег Ангельський, увійшов до піввідсотка кращих науковців планети за версією глобальної платформи Scholar джі пі ес. Це визнання базується на оцінці його значного внеску та всіх наукових напрацювань за п'ятирічний період, протягом якого він стабільно демонстрував високий рівень у своїх наукових роботах. У розмові із журналістами Т В А професор розповів, що передувало його всесвітньому визнанню.
Коли вступав в університет, це був, був той період, коли винайшли лазери, і серед нобелівських лауреатів було двоє бувших наших, ну, бувших наших старших колег, це академік Басов і Прохоров. Ну і це було на слуху, тоді всі, всі, всі рвалися на оптику, я також вступив на оптичну спеціальність Чернівецького університету, де благополучно працюю по цей день, займаючись самі різноманітні посади.
Професор зауважує, що врешті настав час, коли роботу науковців оцінюють відповідно до їх напрацювань та внеску у різних напрямках.
Є така система оцінки якості публікацій, яка називається Scopus. Scopus – це така престижна система, куди попадають кращі публікації, а потім вже відслідковується, наскільки часто і які вчені оцінюють ці публікації, скільки раз звертаються, скільки є посилань на ці публікації, скажімо так.
Олег Ангельський додає, що для нього потрапляння до переліку світової наукової еліти не викликало сильного здивування, оскільки він відслідковує відповідні рейтингові платформи.
Сказати, що це сталося випадково, ну, навряд чи можна. Я очікував, що таке можливо, але те, що настільки високо оцінять, це було не, не, не досить для мене неочікувано, оскільки нуль цілих п'ять десятих відсотка від тридцяти мільйонів – це ну, ну, висока позиція, і цим я, ну, пишаюся, горжуся, якщо можна казати самого про себе це саме.
Колега пана Олега по кафедрі ділиться, що визнання їх керівника – висока честь для всієї університетської команди.
Олег В'ячеславович наш багаторічний колега, нам з ним дуже приємно працювати. Він славиться своїми науковими здобутками не тільки в Україні, не тільки в нашому університеті, далеко поза межами університету, в цілому світі. Тут є наука, тут є дух науки. Ми гордимося тим, що от з Олегом В'ячеславовичем співпрацюємо. І його особливо приємні людські якості, він партнер, він керівник команди. Надзвичайно приємно працювати. Я радий, що по життю працюю з такою людиною.
На переконання колег Олега Ангельського, результати рейтингу є надзвичайно вагомими не лише для їхньої кафедри, а й для всього університету. Вони висловлюють щиру надію, що такі досягнення стануть потужним стимулом і приведуть ще більше талановитої молоді до їх спеціальностей, підтверджуючи високий рівень освіти та наукового потенціалу Чернівецького національного університету. Юлія Слободян, Марія Руденька, Дмитро Янчик, телеканал ТВА.